Ну що ж, друзі, завершився у нас перший із трьох запланованих поєдинків дня сьогоднішнього, який відбувався у столиці на Оболонь-арені. Кудрівка із рахунком три один обіграла Полтаву. Битва дебютантів закінчилася розгромною перемогою кудрівчан. І хочеться привітати Дмитра Хомченовського, нашого проміжного лідера, який прогнозував, що у цьому поєдинку буде багато забитих голів. Матч-центр до вас повертається, щоб оперативно розібрати цей поєдинок і, і наступний, який нас чекає, битва у Рівному, де Верес зустрінеться з Шахтарем. Повертаємося у такому самому складі, як і йшли з цієї студії дивитися футбол. Віталій Похвала, Дмитро Хомченовський, Олег Дулуб, мене звати Святослав Драбчук. Як вам поєдинок, враження від нього і якісь такі перші, на чому хотіли б акцентувати увагу?
Мені трохи нагадав цей матч вчорашній з е, Олександрією Металіст.
Олександрія.
Да, так само. Не...
Коли після першого тайму не думав, що буде так?
Да, і тут так само, ну, не зрозуміло, як такий рахунок. <laughs> Е, Кудрівка два рази пой- піймала на контратаці. Я пенальті не рахую. Полтава намагалась бити, бити все здалеку, але до воріт таки не дійшло.
Полтава била, била, не розбила.
Била, била, да, і наприкінці, да, наприкінці тільки один раз е, забила. Тому, в принципі, Кудрівка вико- використала свої моменти, тому і з- виграла.
Олег Анатолійович, команда йде в роздягальню, тренер старається, мотивує, заряджає. Давайте, хлопці, шанс є, є моменти, є удари, давайте постараємося. І три нуль.
И, и три ноль, да.
<laughs>
Ну, там я бы отметил бы Козака. Дуже классная передача с фланга на фланг. И в ситуацию, когда вот Рогозинский уже пошел м, против захисника, там э, такая уже, скажем так, помилка, на мой погляд, захисника. Потрібно було выполнять этот подкат в штрафной.
Ну, зараз всі моменти переглянемо, всі голи.
Да. Но я бы дру- по-другому сказал, что у нас насколько вот э, залежность, скажем, плана на игру от какого-то эпизода, вот, м, от, от, от рішення рефери. Третья хвилина, рішення рефери, которое ломает все. Все, что я тоже думал, что... Ну, по- по- не то, что думал, э, когда была игра вот сама по себе, она так развивалась, да, что Кудрівка будет играть за рахунок компактности, контратак, так оно и было там до выхода, до там, шістдесят шостої хвилини Тавицкий вышел, и только и потім они почали играть в какой-то позиційний футбол. То і має бути, це все, все, все это такое. Але э, Ну, на мой погляд, Полтава не заслуговувала на таку поразку.
Олег Анатолійович, у нас сьогодні дуже багато думок сходиться. Я просто роздивляючись цей момент, згадуючи на різні схожі ситуації в різних футболах, хоча мені там хлопці нагадували, що там ми тобі купу таких знайдемо. Окей, купу знайдемо. Іде Артем Михайлюк дивитися ВАР. Окей, ти не побачив зі гри. Далі, ти розглядаєш епізод з ракурсів двох, трьох, чотирьох. Я не можу просто зачепитися і знайти будь-який аргумент за, окрім того, що от є влучання м'яча в руку в штрафному майданчику. Так? От окей, воно є. Але в правилах поки що не написано, що будь-який дотик до руки в штрафному майданчику – це пенальті. Було би так, я думаю, футбол би був набагато простіший, не було би це випадково, не випадково, інша історія. Тут все складається задля того, щоби ні. Руки за спиною, захисник не дивиться в напрямок м'яча, рикошет і відстань від удару до самого гравця, який грає, кому влучає м'яч у руку. Тобто чотири проти, і я не бачу одного за, колеги. Допоможіть знайти за.
Ми тобі не допоможемо. <laughs>
Не знаю, Дім біг би, сперечався б тут з арбітром, якби він в ворота твоєї команди.
Ну,
Та, ну, звичайно, але смисл який? Все одно, якщо рефері вже вирішив, думаю, що назад ніхто не йде.
не, ну тут враховувати потрібен ще факт, що є таке, ну, поняття, як дух гри. От дух. Початок гри, третя хвилина. Ну, ламається все, ламається вся игра. Вот просто ламається. Одно рішення ламає все.
Хоча, да, там не було п'ятдесят на п'ятдесят,
Ну, тут реально той, той епізод, коли от є рука в штрафному майданчику і реально багато в чому не розумієш, чому, ну, от за неї ставлять.
щось думати.
Я ж кажу, якби от був пункт в правилах остаточний, що за будь-яке який дотик до руки, окей. Тут я одразу не знаю, наскільки от погодяться зі мною ці фактори, що я назвав, от їх одразу чотири проти того, щоб ставити, і немає переважаючого, щоб ні. Це, це те, що дуже рано, дух гри, ми всі то дуже полюбляємо це правило, але інша справа, що нас намагаються відчити від, від нього, що є правила і забуваємо про дух гри. Ну,
Ми коли, до речі, другий м'яч Кудрівки дивилися, забитий м'яч Козака, ми, до речі, теж, Анатолійовичу, з вами говорили про те, що захисник, таке враження, що боявся вже атакувати дев'ятого номера Кудрівки, він руки, він думав, як руки сховати за спину.
Ну, так оно зараз добре.
От якщо нам зараз акцентують.
И он не, и он не атакует его.
Так само, да, да, да.
Зовсім не атакує Козака. Вот. І все.
але це не применшує заслуги Кудрівки. Так, команда скористалася тим, який був результат, і обрала найкращий план на гру за такого перебігу.
Ні, ні в яким разі, ми просто говоримо, як вона, ця гра розвивалася.
А це момент із другим призначеним пенальті. Тут окремо пас ви вже виділили, це, звичайно, як люблять казати, цукерочка.
Ну, така півцукерочка.
Пів цукерочки.
<laughs> Ну, тому що
Пів цукерочки.
Така барбариска, да?
А момент... <laughs> Ні, якщо барбариска, то ціла, а якщо корівка, то пів цукерочки. Е, а по цьому епізоду що скажете?
Ну, по пенальті нема питань зовсім.
По пенальті.
От зовсім.
Так само, що збив все, все по ділу.
Шаповал робить перший дубль у кар'єрі. Хитрики в нього були, ми вже чули від коментатора поєдинку. Дубль у нього перший, абсолютно спокійно реалізовує моменти. І потім Кудрівка вже просто зробила те, що мала би зробити в цій ситуації, довести поєдинок до логічного завершення. Хоча у Полтави теж були моменти, виникали вони, але якоїсь такої, знаєте, такого моменту, який можна сказати, прям це був стовідсотковий гольовий момент, ну я не згадаю. У вас, у ваших нотатках.
Тое ж саме, то, ні, тое ж саме не було, тому що от я дивлюсь свої нотатки, от, а, нема, ком-, нема компактності, п'ятдесят, п'ятдесят п'ята хвилина, нема компактності вже.
У вас там багато, до речі. А ну, дайте списати щось трошки.
<laughs> Не, это была уже Полтава, п'ятдесят п'ята хвилина, вже нуль три. п'ятдесят третього потеряла компактність, до, до, до цього грала так більш-менш компактно, але, е, ну, знаєте, от є так, мені дуже подобається атакувальний футбол. Сьогодні я не можу зрозуміти, що це. <laughs> Тому що тут момент який, що я нарахував, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, шістдесят дев'ять, это все контратаки Кудрівки.
А, друзі, а ми давайте...
Контратаки Кудрівки за рахунок того, що це зворотний, так названий бік, так називаємо атакуючого футболу, коли нема зовсім структурної гри при ігрі в атакі. І звідси вот эти контратаки.
О, що таке атакувальний футбол? І, можливо, ви зрозумієте, та й ми побачимо уже у Рівному, тому що Кудрівку, Полтаву для детального розбору залишаємося для студії футболу триста шістдесят, а нам настав час переноситись. Перед цим нагадаю, що преміум партнер показу VBET Ukraine, VBET Ukraine об'єднані футболом разом сильніші. Рівненський авангард, ми вже згадували про те, що ось ми багато говоримо про стадіони фортеці, де якісь команди гранди не можуть обіграти своїх суперників. Авангард також не бачив поразок рівненського Вереса в матчі проти Шахтаря вже дуже і дуже давно. У двох попередніх поєдинках була нічия. Верес, Олег Анатолійович згадував, що так, у них серія ще триває з попереднього сезону. В семи матчах у них шість поразок і одна нічия.
О, семь. Я, мне казалось пять.
Семи останніх. Це, це, це дуже багато, згадуючи той симпатичний Верес, який дійсно закохав багатьох нейтральних вболівальників у себе. З іншої сторони, Шахтар втомлений, трошки прибитий психологічно, тому що вилетіли з Ліги Європи. І сто двадцять хвилин проти Панатінаїкоса. Ось це також історія стосовно того, про склад, який буде обирати Арда Туран сьогодні.
Ну, знаєш, коли ми говоримо про те, що е, Шахтар прибитий після Єврокубків, ну тут хочеться, знаєш, у них ще буде один раунд єврокубковий, і якщо не у таких поєдинках, як з Вересом, впевненість повертати, то у яких? Тобто це Верес невдало стартував, але для Шахтарю це на руку зараз.
Ну, я думаю, що більш на руку Вересу, тому що проиграть по пенальті сто двадцять хвилин – це дуже-дуже тяжкий удар по психології гравців.
Який?
Дуже тяжкий.
Бачимо зараз на ваших екранах стартовий склад донецького Шахтаря. Ну, в принципі, Арда Туран говорив, що у них немає стартової одинадцятки, у них є набір футболістів, які можуть вийти і зіграти, і це є їхній стартовий склад. Є якісь е, позиції, імена, прізвища, які вас здивували у стартовій одинадцятці?
Дивись, я, я одразу пройду ось стосовно того, хто відбігав дуже багато з Панатінаїкосом. Сьогодні захист майже не чіпає Арда Туран, Конопля тільки виходить замість Вінісіуса Тобіаса, Очередько Бондаренко грав, Судаков пропускав попередній матч через сімейну трагедію. Відповідно, він сьогодні з'являється в основі Марлона Гомеса, фактично змінює. Ну і трійка нападу ось тут так. Замін багато, хоча Алісон, знову ж таки, Алісон регулярно залишається головною бойовою одиницею на правому фланзі Шахтаря.
Це та найсильніша стартова одинадцятка, яка зараз є під рукою Арди Турана, і вона сьогодні приїхала у Рівне задля того, аби, аби робити, аби робити результат.
Ну, в Шахтарі кожна ланка сильна. Я думаю, що будь-яка заміна, там людина вийде і зробить різницю.
Друзі, у нас кадри демонструють розминку нам гравців донецького Шахтаря, а ми готові поспілкуватися із Елією Іваникович, яка зараз є у Рівному, яка зараз є на стадіоні «Авангард» і готова нам розповісти останні передматчеві новини протистояння Верес Шахтар. Елю, вітаю, тобі слово.
Колеги, вітання. Рівне, як завжди, чарівне по футбольному так точно. Знову тут сьогодні очікується аншлаг. Пам'ятаємо, в першому турі було «Динамо». Сьогодні, власне, гірники. Повністю вся квота вболівальників викуплена. Знову дуже красиве буде відкриття. двісті людей задіятимуть для цього. Поговоримо спершу про сьогоднішніх гостей. Власне, підемо за хронологією новин. Ось ви сказали, що був важкий і непереможний, на жаль, поєдинок з Панатінаїкосом. Вночі команда верталась до Львова. А в п'ятницю було відновлювальне тренування. Тож, по факту, вчора було єдине заняття перед грою із Вересом. Щодо кадрів, так, Судаков повернувся, натомість у Львові залишились Назарина та Швед, у них мікроушкодження.
Є кадрова ще позитивна новина. Педріньо, дуже бачимо його в старті. А ось Кевін, Егіналдо, Траоре та Криськів все ще перебувають в лазареті гірників. Ще одна позитивна новина кадрова – це, звісно, підписання Лукаса Ферейри, бразильського дев'ятнадцятирічного півзахисника. І, знаєте, тут цікавий момент, що цей гравець радився перед тим, як перейти до стану гірників з бразильцями. А гірників, яких він знав до цього, це Невертон і Марлон, той, що із кадензії Де Дзербі. З Невертоном вони взагалі грали в молодіжному складі Сан-Паулу. Ось, власне, він з командою теж провів буквально одне тренування, і чи зможе на нього розраховувати Арда Туран, дізнаємось дуже скоро, бачимо його в запасі, тож цілком ймовірно, що сьогодні навіть дебютує. Ну, тепер давайте щодо господарів. В них поки нуль очок набраних у двох поєдинках, дві мінімальні поразки, ось, власне, «Динамо» і новачку прем'єр-ліги Полтаві. Кадрових втрат перед цим поєдинком немає, натомість є тактичні зміни. Сьогодні зараз побачите, що гратиме Верес у п'ять захисників і два нападники. Є і, знаєте, така запланована а, ротація кадрова. Ось у воротах не Горох, а Кожухар. Власне, трошки хоче дати наставник ігрової практики більше усім виконавцям. Загалом про стан речей нинішній у розташуванні рівненського клубу поговорила із спортивним директором Юрієм Габовдою. Пропоную послухати. Після минулого сезону дещо завищені очікування від Вереса, але зараз поки нуль очок. В чому причина і чи є у вас якесь вже занепокоєння цим?
А чому завищення? Ну, я не знаю. Занепокоєнь немає, тому що ми зіграли тільки два тури. Ми зіграли перший тур проти сильного суперника, чемпіона країни, і, в принципі, рахую, показали хорошу гру. В матчі з Полтавою ми так повинні були брати три очки, я рахую. Була така задача поставлена, ми її не виконали. Це футбол, як то кажуть. Ну, але нічого, рухаємося далі, і головне, що є, є гра, є, так скажем, малюнок, і я думаю, що наші перемоги попереду.
Вісім новачків в команді. На ваш погляд, наскільки вони вже інтегровані в команду?
Треба, потрібно час завжди для нових людей, нових гравців, тому вони ще проходять певну адаптацію, але я не сказав би, що вона є е, якоюсь важкою, тому що, в принципі, е, всі хлопці один одного знали, якщо ми беремо українців. Е, європейці до нас зайшли дуже класно, їх дуже класно прийняли. Не бачу проблем. Я надіюсь, що вже в ближчих матчах ми отримуємо той результат, який чекаємо і на який заслуговує команда.
Але підсилення ще не завершене.
Так, я надію, що нам ще вдасться підсилитись. Ще трошки часу ми маємо. Не все легко робиться, тому ви знаєте, яка ситуація в країні, і це не секрет. Тому ми працюємо в цьому напрямку, але я надію, що все ж таки підсилення в нас ще буде.
Сьогодні знову зустріч із Грандом, але Шахтар трошки засмучений після невдачі на Єврокубковій арені. Помітили, які ви окремили для себе слабкі сторони опонента, чим сьогодні треба скористатись?
Це Шахтар, цим цим сказано. У них є велика, велика лава запасних, у них є велика обойма, так скажемо, тому м- слабких сторон, ну, проти Шахтара дуже важко в чемпіонаті країни знаходити слабкі сторони. Тому ми поважаємо суперника, але ми не повинні його боятися.
Дякуємо, Елю, дякуємо за таку інформацію із Рівного. Ну що ж, йдемо дивитися перший тайм між командами Верес та Шахтар. А також нагадаємо вам, що якщо не маєте змоги подивитися цей поєдинок, можете його послухати, в принципі, на Авторадіо, офіційному радіотрансляторі чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу. Авторадіо, твій рух вперед, вболіваємо за своїх, а хто у цій парі ваші, вирішуйте самі.